А в нас є два переможці. На першому місці місто Суми Сергій, сімдесят п'ять тисяч сто сімдесят п'ять гривень. Суми Сергія ми вітаємо. Він отримує від мене тисячу гривень. І від стяжні ремні Іван, Іван займається стяжними ремнями, не такі, а два штуки посилених. Кращих такі вони будуть круті, червоні. А на другому місці місто Яворів, Львівська область, посилочку нам прислав Володимир на тридцять п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Від мене він отримує п'ятсот гривень і два ось таких комплекти стяжних ремнів. Е, Ініціативу проявив Іван в якості рекламки. Він п- займається багато чим. Я зараз відмітю, ви просто подивитеся. Стяжні ремні, різні до кранбалок, оці підвіски. І ціни ну прямо дуже адекватні. Потім він нам був прислав БУшечку, на показати, яка в нього БУшка. То я спочатку не зрозумів, що то БУ, бо то воно як нове. І він показав, це нове, це БУ. Ціни дуже-дуже адекватні. Дякую всім, хто відправляв посилочки до нас, хто приймав участь. І дякуємо Івану, який погодився моїм підписникам зробити такі подаруночки. Від мене тисяча п'ятсот гривень, від нього по два комплекта посилених і звичайних ремнів. Іване, дякую і, шановні підписники, любимо вас і ви найкращі.